Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от пластикові крила. Це крила в оригіналі, то М Т З вісімдесят, М Т З вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два і на балочний міст на вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Так, це пластикові крила, отакі вони плотненький такий пластик, гладенький, дуже-дуже якісний. Він гнучкий, достатньо гнучкий, але плотненький. Якщо там хто підписник Рафаеля на каналі, він там пару років тому знімав оце от крило широке. Він на ньому танцював і нічого йому не сталося. Тобто, ну, маленькі подряпини якісь з'явилися, бо танцював на підлозі, вся в пилюки такий була там, такі дрібні частинки були, оце вони там трошечки подряпали його, а так. Тобто крило залишилось повністю вцілілим. Давайте по розмірам. Розміри: вузьке крило на М Т З вісімдесят, не ведучий передок. Його розміри по, отак, по колу міряли. Це у нас дев'яносто три сантиметри від краю і до цього краю. По ширині отут у нас виходить двадцять три сантиметри. Тобто це вузеньке крило. Його у нас беруть і під міні-трактори, тобто за розмірами орієнтуються люди, і якщо їх влаштовують ці розміри, вони прикидають себе, то беруть. Таке крило вузьке коштує вісімсот гривень одне крило. До М Т З вісімдесят два. Отаке от крило воно так виглядає. Так, отворів тут немає. Іноді бувають з отворами приходять, але це дуже-дуже такий рідкісний варіант. Здебільшого вони без отворів. Тут у нас по колу, отак от по колу, довжина його складає сто одинадцять сантиметрів і ширина отут двадцять дев'ять сантиметрів. І на балочний міст отаке от крило велике, пластикове. Так. У нас по колу довжина його складає сто сорок один сантиметр і ширина його сорок сантиметрів. По вартості давайте вісімсот гривень, вісімсот п'ятдесят гривень на вісімдесят другий широке крило і тисяча вісімсот гривень це у нас на балочний міст крило коштує. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую вам, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, є можливість доставки в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками через Viber зв'язок з ними. З'ясовуєте у них умови та вартість доставки в вашу країну і потім вже оформлюєте замовлення. При замовленні у Литву, Латвію та Молдову ми в будь-якому разі беремо передоплату. Раніше ми не брали.
Але у нас так були такі прецеденти, коли от замовив там з Молдавії людина і так поспілкувалися через Viber, він замовив на Т сорок переобладнання, і такий він: та я заберу, я заберу. Ну, не забрав. І що? Зник, на зв'язок не виходить, передоплату ми не брали, тобто прокатали туди назад, ну, сплатили кошти. Ну, буває таке. Так, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.